Planetakino. Це щось.
Адастра Сінема та А24 представляють продовження фільму, який захопив країну. «Пуританка 2».
Знято. Кров не така. Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Минуле не дасть тобі спокою, Максін. У шоу-бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максін?
Я бачила диявола. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу.
Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що. Бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла.
Кидай! Пора платити за гріхи.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Дуже гарно.
Дякую.
Максін.